Hello, Amigo! З вами знову Психочеп і відновлення рубрики Аміго Підгони. Давним-давно не було цієї рубрики, і от і от вона повертається. Не було скільки, місяця два чи скільки, не знаю. Ось ви бачите, спайдерка моя для відкриття. І сьогодні у нас а, підгончик від, а, зараз, зараз, щоб не забути, від Максима. Дякую тобі, Максим. А, давайте ж подивимось, що ж там буде. Давайте, давайте. Так, так, так. Щас я, зараз я її візьму. Так, здер, здер наліпку, е, щоб е, не палити дані. Так що все, переходимо, переходимо до розпаковки. Так, а що ж там такого? Блін, ажіотаж. Давним-давно, давним-давно не було. І давайте ж подивимось. Так, що ж там, що ж там, що ж там таке? Коробочка отака, знаєте, не маленька коробочка сьогодні. Не маленька. І давайте ж, давайте дивитись. Так, відкриваємо. О, тут записочка, записочка. Підгон Аміго. Джої не перевіряв, залишаю це задоволення для тебе. From Max M T B Blog. Бачите, у нас сьогодні M T B Blog. Дякую, постійно заходить до, до нас на стріми. Клас, клас. Але вже проспойлерив, що тут будуть джойстики. А ну, що за джойстики? Мені цікаво, цікаво. Давайте ж, давайте ж подивимось. Так, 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 так. Трошки, трошечки бумажки. О, перший, перший джой. Так, давайте я відставлю. Перший джой в пупирці. Обана. Це у нас джой на... О, це Six Axis! Прозорий Six Axis! Блін, дивіться, ви бачите? О, це такий самий, як я купував недавно. Це оригінальний Six Axis. Дивіться, він моргає. Вау! Оце да, оце, блін, як ти їх, блін, підігнав, так підігнав. Оце клас. Блін, стан, який у нього взагалі. О, йо-моє, оце підгончики. Є. Дуже дякую, Макс. Дуже дякую. Так, другий і другий тут іще є.
О, а другий у нас аж ревізія від PlayStation один. Це у нас не PlayStation один, а саме PlayStation один. Дивіться. Дивіться, як він виглядає. Блін, кайфовий, кайфовий джой. Кайфовезний. Трохи, трохи загорівший, бо бачите, тут сіренький, а тут отакого загорівшого кольору. Блін, оці джойстики до PlayStation один так відчуваються класно в руках. Супер, супер, блін, дякую, дякую величезно. Так, і тут іще... Ого! Що це у нас тут? Диски? Диски, дисочки. Ух ти! Опа, якийсь, якийсь ліцензійний диск, але я так розумію... А, демо, демо, п'ять демо отут. Ось, дивіться, демо-версія. Чорний, бачите? Отакий чорний. З демкою, але оригінальний. Клас. О, трохи PlayStation два. PlayStation два я полюбляю. Доа два. Dead or Alive два. Клас. Оце, блін, класний диск. Це файтинг такий. Непоганенький. З мануалами. Дивіться, який товстезний мануал. З дівчатами тут, бачите? О, тут іще... За скільки його купляли? Дивіться, купляли його за сорок євро. Навіть чек зберігся. А якого року? дві тисячі другого року купували. Пал-версія за сорок євро. Так, зараз покажу я вам дівчат. Вон, дивіться, які тут дівчата гарні. Ось отакі. Оце да. Оце контент пішов. Клас, клас. Блін. Оце чудово, в колекцію прям то, що треба. Далі, Sonic. Sonic Mega Collection Plus. Дивіться, це перевидання на PlayStation два а, класичних Соніків. Sonic the Hedgehog, Sonic the Hedgehog два, Sonic the Hedgehog три, Sonic and Knuckles, Sonic три D, а, Flicky's Island, Sonic the Hedgehog Spinball, Доктор Роботник, Mean Bean Machine. І ще з Game Gear. Ого, скільки! З Game Gear один, два, три, чотири, п'ять, шість з Game Gear і бонус Unlock Sega Fan якийсь. Плюс ексклюзив Sonic Marmare комікс якийсь, ілюстрації, ілюстрації і, і фільм. Ого, оце диск. Блін, він, наверное, дорогущий. Ну, блін, така колекція, це, це щось неймовірне. Вау, мануал, бачите, але тут мануал чорно-білий, але все одно здоровенний, здоровенний мануал.
Оце, блін, підгончики. Клас. Опа! А це ще що у нас? Дивіться. Три Movies Collection. Lion King один, два і три. Так, це в D V D чи, чи, чи Blu-ray, чи, чи що це у нас? А, D V D відео. Три диска D V D відео. Блін, дивіться, як оформлено класно. Ось перший класичний, потім другий і третя частина. Акуна Матата, третя частина. Simba's Pride, друга. Ха! Блін, кайфовий. Оце в колекцію отакий, да, на поличку поставити, це прям супер кайф. Супер-супер кайф. Крутяк. Отакі от підгончики, супер круті. Дякую, Макс, M T B Блог. Величезна тобі подяка за те, що заходиш на стріми, коментуєш постійно, дивишся мої відео, так і ще й возобновив рубрику "Підгони Аміго" чи "Аміго підгони". Вау, ти що, клас, супер. Я величезно вдячний, дякую тобі. І до нових зустрічей, якщо будуть ці зустрічі на Підгони Аміго. Пока-пока.
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.